З Євангелія від Луки. Того часу Ісус розповів притчу, оскільки був близько до Єрусалима, і вони сподівалися, що ось-ось має об'явитися Боже Царство. Тож Він сказав: Один чоловік шляхетного роду пішов у далеку країну, щоби одержати царство і повернутися. Він покликав 10 своїх слуг, дав їм 10 мін і сказав їм: «Торгуйте, доки прийду». Та його співгромадяни ненавиділи його і послали посланців слідом за ним, кажучи: «Не хочемо, щоби цей зацарював над нами». І сталося, що, одержавши царство, він повернувся і звелів покликати до себе тих слуг, яким дав гроші, аби довідатися, що вони вторгували. Приходить перший і каже: «Пане, міна твоя принесла додатково 10 мін». І відказав йому: «Гаразд, добрий слуго, оскільки в малому ти був вірний, будь володарем над 10 містами». Прийшов другий, кажучи: «Пане, міна твоя принесла 5 мін». Сказав і цьому: «І ти будь над 5 містами». І ще один прийшов, кажучи: «Пане, ось твоя міна, яку мав я відкладену в хустині. Адже я боявся тебе, бо ти сувора людина, береш те, чого не поклав, і жнеш те, чого не посіяв». Каже йому: «Устами твоїми суджу я тебе, лукавий слуго. Ти знав, що я сувора людина, що беру те, чого не поклав, і що жну те, чого не посіяв. То чому ж не дав ти моїх грошей на стіл купцям? І я, повернувшись, узяв би своє з відсотком». А тим, які стояли поряд, сказав: «Заберіть від нього міну і дайте тому, хто має 10 мін». І відповіли йому: «Пане, він же має 10 мін». Кажу вам, кожному, хто має, дано буде, а від того, хто не має, буде забране і те, що має. А тих моїх ворогів, які не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і повбивайте їх переді мною. Сказавши це, він пішов попереду, піднімаючись в Єрусалим.